Востаннє губи шепотіли, мамо. І ще дівчата не торкалися тих губ. Чому так рано? Господи, чого так рано? Такі великі душі в вічність йдуть. Ти їх береш, ти їх, напевне, доля. Така вже доля в цілої землі. Ти чуєш, як до тебе люди молять, а душі йдуть в нерівній боротьбі. Ну скільки ще? Чи мало тої крові? Де б ти не був, я прошу, зупини. Так вже болять оті вінки тернові, так вже і трать від кульці борозни. Нам треба миру. Вже навоювались, уже б хоч краплю кращого життя. Уже без щастя, остогидла жалість, щоб вільні люди і щоб вільна я. Востаннє губи шепотіли, мамо. І ще дівчата не торкалися тих губ. Чому так рано, Господи, чого так рано? Такі великі душі в вічність йдуть.